1 вересня в навчально-виховному комплексі «Дивосвіт» видалось напрочуд святковим, адже цей день поєднав у собі кілька урочистих подій. Окрім традиційного свята першого дзвоника, Дня знань, колись 11-та середня школа, а нині НВК «Дивосвіт» зустрічає 50-річний ювілей. І рівно півстоліття тому її очолив перший директор Солоніченко Володимир Максимович, пам'ять про якого живе й сьогодні в нащадках.
Шановні присутні, сьогодні ми з вами зібралися на мітинг, приурочений відкриттю меморіальної дошки на честь першого директора середньої школи номер 11 Солоніченко Володимира Максимовича, педагога з великої літери, новатора, відмінника освіти. На урочистій церемонії відкриття в нас присутні гості: Тарасенко Василь Веніамінович, міський голова, голова піклувальної ради НВК «Дивосвіт». Левіна Любов Васильівна, начальник відділу освіти. Солоніченко Юрій Володимирович, заслужений машинобудівельник України, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, академік АНСУ. Солоніченко Володимир Максимович народився 14 серпня 1916 року в місті Веселі Терни. Значна подія отримання диплома вчителя була перегорнута сумними чорними сторінками воєнних років. Трудові будні зустріли молодого 25-річного спеціаліста, випускника Криворізького педагогічного інституту шинеллю та гвинтівкою. Після війни працював завучем в школі робочої молоді міста Веселі Терни. В 1962 році, переїхавши до міста Жовті Води, працював в середній школі номер 9, а через 2 роки був призначений директором середньої школи номер 11. Під керівництвом Володимира Максимовича було створено творчий педагогічний колектив. Його ідеї творчо реалізувалися в життя школи і ставали багаторічними традиціями. У кожній його справі відчувалася тверда, рішуча позиція керівника і організатора, який вдало залучав до співпраці батьків і дітей. Він завжди був першим, прикладом для наслідування, мав надзвичайні людські якості. Завдяки його ініціативності та турботі учнівські та педагогічні колективи досягли значних висот в навчальній і виховальній площині. За багаторічну діяльність на освітянській ниві Солоніченко Володимир Максимович нагороджений нагрудним знаком «Відмінник освіти». Настала черга для хвилюючої миті. Дозвольте меморіальну дошку урочисто відкрити. Право відкрити меморіальну дошку заслуженого діяча освіти Солоніченка Володимира Максимовича надається його сину Солоніченко Юрію Володимировичу та директору навчального закладу, депутату міської ради Аракчеєвій Валентині Романівні.
В ці урочисті хвилини слово надається Аракчеєвій Валентині Романівні.
Вельмишановні гості, шановна громада, педагоги, колеги, учні. Це дійсно надзвичайно хвилююча мить. Бо ми 1 вересня, зразу після останнього дзвоника, починаємо говорити про першого директора школи. Професія вчитель особлива. Вона особлива тим, що результати своєї праці вчитель може побачити не через день, не через місяць, не через рік, а через десятиріччя. Яким будуть діти, яких випустила школа? Це неймовірно відповідальна професія. І саме таку професію обрав Солоніченко Володимир Максимович. Це був вчитель від Бога, вчитель математики. І я хочу відверто сказати, що саме його вплив був неймовірно потужний для обрання моєї особистої професії. За його рекомендацією я також продовжила цю складну, але відповідальну справу бути вчителем математики. Дуже приємно, що сьогодні у нас на заході є вчителі з великої букви. Це ті перші вчителі, які працювали пліч-опліч з першим директором школи. Шана і подяка вам за те, що ви не забуваєте нашої рідної школи і завжди відгукуєтесь на всі наші заходи. Сподіваюся, ми і далі так будемо працювати. Що таке школа? Це неймовірно великий механізм. І від того, як ти запустиш цей корабель знань, буде залежати і подальша його доля. Я вдячна Володимиру Максимовичу, що йому вдалося з перших днів згуртувати дуже потужний педагогічний колектив. Повірте мені, вести далі цей корабель по життю набагато складніше, бо треба не лише утримати всі ті досягнення, які набуті за багато років, а треба вдосконалюватися, жити і творити. І я з честю хочу сказати, що колектив успішно виконав ці задачі. І як просуванням подальшої 11-ї школи є нині діючий навчально-виховний комплекс «Дивосвіт». Коли людина іде з життя, саме головне, що вона залишає, це пам'ять про себе.
Світла пам'ять про першого директора школи Солоніченка Володимира Максимовича залишиться в наших серцях назавжди.
До слова запрошується голова міської ради, голова піклувальної ради навчально-виховного комплексу «Дивосвіт» Тарасенко Василь Веніамінович.
Сегодня, сказать, действительно очень значит, торжественный день, волнующий день. Эта идея еще возникла в начале года. Значит, инициатор идеи, директор школы Рычева Валентина Романовна. Мы поддержали эту идею и, скажем так, воплотили ее в жизнь. А я, как глава піклувальной рады НВК «Дивосвіт», считаю, что увековечение памяти первого директора, который, скажем, много сделал для освіти міста Жовті Води, значит, много сделал для инфраструктуры города в свое время, значит, под его инициативой, значит, у нас организовался детский парк и, так сказать, начало строительства детского парка. Так что я считаю, что память об этом человеке должна жить в наших сердцах и, естественно, сказать, учащиеся школы, преподаватели должны помнить о Владимире Максимовиче.
Добрый день. Спасибо большое за память об отце. Всем желтоводцам здоровья, мира и удачи.
На обеліску пам'ять височить, горить свіча духовного єднання. Вшануймо працю вчителя в цю мить священною хвилиною мовчання. Людям, які працювали з Володимиром Максимовичем, пощастило. Його запам'ятали привітним, суворим і справедливим. Своїми спогадами з нами поділиться колега Володимира Максимовича Петренко Владислав Іванович, вчитель української мови і літератури.
Дуже приємно мені, як ветерану і від нашої ветеранської організації, сьогодні привітати вас такими святами, як і День знання, і 50-річчя створення нашої школи. І як уже там сталося, як там не складалося, але на своїй такій широкій педагогічній ниві мені прийшлося зустрічатися з Володимиром Максимовичем і не тільки зустрічатися, а й працювати разом з ним. І хочу сказати, що ця людина була великої душі. Це був майстер педагогічної праці. Це людина, яка своєю добротою, своїм талантом, педагогічним хистом запалювала нас, тоді молодих, Вчителів, початківців, які прийшли під його керівництвом працювати ось у цю школу. Майже 40 років пропрацювали ми у цій школі. Але хочу і сьогодні ще раз застерегти всіх, що це була людина дуже великої педагогічної майстерності. Це людина талановита, яка дійсно проклала нам шлях у наше майбутнє педагогічне. То з нагоди відкриття сьогодні меморіальної дошки хочу від імені наших ветеранів ще раз привітати всіх тих, хто доклав своїх зусиль для того, щоб дошку виготовити, щоб дошку відкрити у такий великий день, як 50 років нашої школи.
З теплими словами до всіх присутніх звертається випускниця першого випуску 1966 року Кузьмінська Нелі Владиславівна.
Все мы родом из детства, все мы вышли из школы. И, наверное, самые яркие воспоминания в жизни – это школьная пора. Но школа – это не здание, это ее ученики и учителя. Поэтому очень приятно, что о них помнят, как помнят нашего директора Владимира Максимовича Солониченко. Неординарного человека, истинного педагога, любимого и учениками, и учителями. Как помнят нашего зауча Бабенко Москалюк Зинаиду Григорьевну, как помнят нашего классного руководителя, учителя физики Илюшину Лидию Алексеевну, как помнят учителя украинского языка и литературы Петренко Ефросинью Петровну, учителя математики Сенчину Нину Ивановну, учителя астрономии Куевду Любовь Давидовну и многих-многих других. Низкий им поклон за науку, воспитание, толерантность и доброту. А тем, кого нет с нами, вечная память. Большое спасибо администрации, педагогическому, ученическому и родительскому коллективам НВК «Дивосвіт» за то, что они сохраняют и приумножают традиции и славу 11-й школы. Желаю вам удачи, веры и надежды в этот нелегкий для нашей Родины час.
Тож нехай і надалі сила духу, гуманність, великий досвід і прагнення до знань і відкриттів Володимира Максимовича Солоніченка будуть завжди взірцем для наслідування.